Друзі, моє вітання. До вашої уваги на сьогодні Renault Kangoo 2018 року випуску. Автомобіль вантажний з двигуном 1.5 dCi k9k 90 кінських сил на механічній п'ятиступеневій коробці передач. Так, у нас це вже рестайловий фейс. Пройдусь, покажу автомобіль ззовні, потім ми перевіримо лакофарбове покриття. У нас фарбоване, одразу скажу, пасажирська дверка і з цієї сторони крило, ліве крило фарбоване. Так, автомобіль в чудовому стані, як бачите, я думаю, якість відео дозволяє побачити, в якому стані він. Стан автомобіля на тверду п'ятірочку, як зовні, так і технічно. Так, перейдемо одразу до перевірки лакофарбового покриття. Так, погнали. 114, 127, 133, 128, крило пластмасове, 102, 109, 106, 97,1, 95,1. Це крило у нас фарбоване, зараз ми його перевіримо. 149, 163, 189, 174, 148, 133, 222, 215. Це вже слой фарби, якби 200 це слой фарба та лак, база лак. 255, 772, 721, тут уже з ґрунтом як мінімум. 636, 518, 186, 138, 150, 193, 328, 146, 154, 146, 146. Даже я скажу, оце швидше за все в рідній фарбі, але арка піддувалася в будь-якому випадку, щоб ви розуміли, максимум, що билося 700 мікрон, 1000 мікрон – це 1 міліметр від товщини, получається, від металу до поверхні. 1 міліметр – це доволі невелика, якби, невеликий слой. Так, далі погнали, виключаю вже прибор. 89, 95, 82, 91, 94, 102, 84, 94, 91, 91, 99, 96, 96, 94. Ця двері у нас фарбована. 141, 135. Тут як завод б'ється, вона, до речі, таке відчуття, як ніби вона з цієї сторони піддувалась. Вона фарбована не повністю. 234, 1478, це вже великий слой шпаклівки є. Десь якраз попав, походу, в таке місце, от де якраз десь щось було трошки прим'ято, подерто. 1700, десь от в цьому місці. Але нічого страшного, якби як-не як, це робочий автомобіль, якесь пошкодження не є чимось страшним. Так, дах в рідній фарбі. Але покажу ще раз, щоб потім питань до мене не було. 85, 104, 95, 90, 95, 103. Так, ладно. Багато часу витратив на перевірку лакофарбового покриття. Погнали по салону, по комплектації. Комплектація, до речі, дуже класна. У нас передні електросклопідіймачі, задніх і бути не може, в принципі. <laughs> Електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал. Також є у нас автоскладування дзеркал, що буває зовсім не часто на Kangoo. І ще один великий-великий-великий плюс – це вантажний автомобіль, але він має 3 місця. І причому по техпаспорту він буде також 3 місця. Якби крісло те, як називають табуретка в цих автомобілях, також в мікроавтобусах, але тим не менше сюди сідає 3 чоловіка і це якби дозволено. Далі погнали. У нас кнопочки включити, виключити, перемикнути круїз-контроль або обмежувач швидкості. Ось кнопки у нас на кермі. Далі у нас є система стоп-старт, трекшн контроль. Далі по салону у нас є екорежим. Нажимаємо її, автомобіль їде овочніше і, відповідно, менша витрата палива. Хоч я скажу так, що 90 кінських сил Kangoo дуже-дуже економні і достатньо, достатньо дуже бодрі автомобілі. Потім, як бачимо, у нас є гучний зв'язок, у нас є Bluetooth, тобто можна прослуховувати музику з телефону через Bluetooth, також гучний зв'язок є. По комплектації далі у нас кондиціонер, механічна п'ятиступенева коробка передач. Так, я дьорну капот, щоб потім з іншої сторони зайти, вам показати Підкапотку. Підкапотка, до речі, у них вже не з палкою, а з стоячками, такі як в Міганах. Так, показую пластик. Пластик в порядку. Є де-не-де якісь царапинки, нічого страшного немає. Потім у нас... Так, одною рукою неудобно. Так. Можна зробити ось такий підлокітник. До речі, дуже удобна тема. Як бачимо, ремені безпеки у нас присутні для двох пасажирів та водія. Коври оригінальні, кенгушні. І пішли до багажного відділення. Виглядає все чудово. Знову ж таки, в машинки 200 пробігу, але стан багажнику взагалі супер. Таке відчуття, як нібито в ньому не 200 тисяч пробігу, а як нібито в ньому тисяч 100 максимум. Так як вантажні автомобілі зазвичай затаскують так конкретно. Тут особливо царапин немає по салону. Так, капот я відкривав. Так, як бачите, газові упори у нас тут є, капот тримається сам. Як мінімум удобно заливати там омивайку, я не знаю, там або щось перевірити там по двигуну. Так, двигун в чудовому стані, в принципі, немає що розказувати, k9k всі знають, невбиваємий, один із самих надійних двигунів в Renault і один із самих розповсюджених двигунів, які ставляться не тільки на Renault, також вони ставляться і на Nissan, такі як Qashqai, і багато-багато різних моделей, і Mercedes в тому ж числі. Так, далі по автомобілю. Автомобіль розмитнений, пройшов сертифікацію та готовий до першої постановки на облік. Автомобіль в наявності в місто Вінниця, вулиця Ермоли Мелешка, 1В. Готовий до любої вашої перевірки. Якщо вас зацікавить цей автомобіль, можу надати VIN-код вам в особисті повідомлення. Мій номер телефону внизу в описі. Також в описі ви побачите посилання на наш сайт vincar.com і на телеграм-канал. В телеграм-каналі всі актуальні автомобілі. Які автомобілі продані, я просто їх видаляю, щоб ви їх лишній раз там не перелистували, не дивились. Так що всі автомобілі в телеграмі актуальні, їх там найбільше. Плюс у нас в наявності на майданчику достатньо великий вибір автомобілів, і у нас ще майданчик є в Медикі, там також багато автомобілів. Можете на сайті подивитись, там більше автомобілів і вони відмічені, якісь доставляються з Франції в Медику, якісь є в наявності в Медикі. Можу дати більше інформації по лакофарбовому покриттю по тих автомобілях або технічному стану. Так що звертайтесь, дам вам більше інформації по машинкам.
Так, цей автомобіль в наявності. Чекаю ваших дзвінків і дякую вам за перегляд, якщо додивились до кінця. Гарного дня вам! Не забудьте поставити лайк і пока.